Всім привіт! Сьогодні я розкажу вам і покажу, як з Ізраїлю е, перевести кошти в Україну. Можливо, хтось приїхав е, тільки і не знає, не знає, куди звертатись, не знає, як відправляти. Е, а можливо, комусь просто в Україні цікаво, як переводять з Ізраїлю гроші в Україну. І не тільки в Україну. Ось це такий е, change, де можна перевести, звідки можна перевести гроші в Україну. Майже в кожному такому обміннику е, є хтось російськомовний. В кожному місті можна такий обмінник знайти, вони на кожному кроці. Якщо хтось не знає мови, е, то хай з цього приводу не переживає. Може підійти в якийсь інший обмінник. Е, Навіть ін, інколи і на самому обміннику пише там денежні переводи е, російською мовою, то вони спілкуються російською, знають, можливо, трошки російську мову. Е, <clears throat> Хтось вільно спілкується російською, хтось трохи знає. Ну, але це не буде, не буде проблемою, щоб е, перевести гроші в Україну в такий спосіб. Ось. І е, що ще хотів сказати? Можна переказати гроші навіть на український рахунок, на, карт, на картку українського банку, будь-якого. Чи це Монобанк, чи це Приватбанк, неважливо. Ось, можна зразу, не потрібно нічого конвертувати, не потрібно там переводити в, в долари чи в гривню. Ви просто даєте е, шекелі, е, національна валюта Ізраїлю шекель. Ви даєте шекелі, вони вам просто переводять ці гроші е, <clears throat> на ваш рахунок, і це все конвертується в гривню по курсу Національного банку України. Ось і все. Все дуже просто. Тому, можливо, хтось не знав. Можливо, комусь буде така інформація корисна. Дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео.